Яким буде тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня? Таропрогноз. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті, тут все залежить від вас. От як вам захочеться, щоб розвивались події, щоб розвивались ваші стосунки, так і буде. Але, звичайно, за умови вашої активної позиції. Ви маєте м, займати ведучу позицію. Кар'єра, навчання, фінанси. Щось нове очікує вас, можливо, це новий проєкт, нове місце роботи, нові ідеї, і вони будуть мати е, дуже такі, знаєте, хороші перспективи для подальшого розвитку. І порада від Таро: не стримуйте свої емоції, дозволяйте своїй темній стороні проявлятись. В даному випадку це буде вам на користь. Для тих, хто обрав е, другий варіант, в особистому житті е, ви переходите на якийсь новий рівень. Щось потрібно залишити в минулому для того, щоб звільнити місце для нового. Можливо, це можуть бути образи якісь, можливо, це можуть бути і стосунки вже прийшли до того, що їх потрібно завершити. Подумайте, про що саме в вашому випадку йдеться. Кар'єра, навчання, фінанси. Зараз такий час накопичення інформації, тобто не буде якихось різких там змін, злету. Це час, коли ви накопичуєте інформацію, збираєте інформацію, можливо, ви на навчанні, можливо, ви обдумуєте новий проєкт. Ну, тобто таким буде пасивно-споглядальним цей е, тиждень. І порада від Таро: е, дозволяйте собі приємні емоції. Е, Якщо ви отримаєте пропозицію, наприклад, побачення, не відмовляйтесь. Якщо будуть подарунки, приймайте їх з вдячністю. І для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті тиждень досить такий агресивний, можливо, хтось буде добиватись вас, можливо, будуть деякі конфлікти з партнером, але тиждень такий досить напружений. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут ви знаходитесь в якомусь трішечки розпачі. Подумайте, як з нього вийти, і порада: вам терміново потрібен відпочинок.